Доброго дня, діти! Урок номер 12. Гармонічні і мелодичні інтервали. Консонанс та дисонанс. Чиста прима, чиста октава. Пригадайте, що таке інтервал. Напишіть, будь ласка, відповідь. Інтервал – це відстань між двома звуками. Ось. Інтервал має вершину, верхній звук, і основу, нижній звук. Будь ласка, підпишіть в першому завданні, де вершина, а де основа інтервалу. Якщо звуки звучать одночасно, цей інтервал називається гармонічним. Якщо звуки звучать один за одним, цей інтервал називається мелодичним. Підпиши, будь ласка, які це інтервали. Це мелодичний інтервал. Звуки звучать один за одним. А це гармонічний інтервал. Звуки звучать одночасно. Запам'ятайте, за якісною характеристикою інтервали поділяються на чисті, малі і великі, зменшені або збільшені. Чисті інтервали – це чиста прима, чиста кварта, чиста квінта і чиста октава. І інтервали, які можуть бути малими і великими, це секунди, терції, сексти та септіми. За характером звучання інтервали поділяються на консонанси, які звучать приємно, злагоджено, ось, наприклад. Або дисонанси, які мають різке і неприємне звучання. Завдання номер 3. Співати з тактуванням нотами та словами. Зараз ми з вами заспіваємо пісеньку про інтервали. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава. У цій вправі потрібно позначити консонанси і дисонанси. Консонанси, нагадую, вони звучать приємно, до них відносяться прима, терція, кварта, квінта, секста і октава. Позначимо їх червоним олівцем.
І до дисонансів належать наступні інтервали. Це секунда і септима. Позначимо їх синім олівцем. Чиста пріма – це інтервал, що охоплює один ступень і містить 0 тонів. Подивіться. Один той самий ступінь. До-до. Це буде чиста пріма. Коротке позначення Ч1. Чиста пріма. Чиста октава – це інтервал, що охоплює 8 ступенів і містить 6 тонів. 8 ступенів – це один той самий звук через октаву. І містить він 6 тонів. І позначається коротко Ч8. Зараз ми з вами побудуємо і заспіваємо чисті прими та октави на ступенях до мажору. Так, від першого ступеня. Чиста пріма – це повторення звуку Ч1. До, до, октава, до і через октаву до, Ч8. До, до. Так, від другого ступеня будуємо ре. Чиста пріма. Ре, ре. Чиста октава від нотки ре. Ре, ре. Чиста октава. І так далі побудуємо від ноти мі, фа, соль, ля, сі. Наступне завдання: потрібно транспонувати нашу пісеньку про інтервали у тональність ре мажор. Пригадуємо з вами з минулих уроків, що гама ре мажор має два знаки: фа дієз і до дієз. І я напишу їх біля скрипічного ключа. Фа дієз, до дієз. Щоб транспонувати цю вправу, потрібно підписати ступені. Це буде перший ступень, перший, перший, другий, перший. І перенести її в ре мажор. В ре мажорі першим ступенем буде нотка ре. Або просто перенести на один звук вище. І так далі. Домашнє завдання. Потрібно побудувати і співати чисті прими і чисті октави на ступенях ре мажору. Нагадую, що у ре мажорі два знаки фа дієз і до дієз. Не забудьте про це. Друге завдання – транспонувати другу пісеньку про інтервал у ре мажор.